Всім привіт! Я Ярослава Магучих, бронзова призерка Олімпійських ігор і світова рекордсменка у стрибках у висоту. І я хочу сердечно привітати двадцять п'яту окрему повітряно-десантну Січеславську бригаду з днем створення. Ви наша гордість і незламний щит України. Ваші хоробрість, стійкість і відданість є прикладом для всіх нас. В цей важливий день бажаю вам сил, здоров'я і невичерпаної енергії. Ми з вами, ми віримо у вас і ми вдячні вам за все, що ви робите для нашої батьківщини. Дякую вам за ваш героїзм. Слава Україні!
Вітаю наших захисників і захисниць двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади з вашим святом. Хочу від команди баскетбольного клубу «Дніпро» подякувати вам за ваш захист, за вашу мужність, за те, що завдяки вам ми маємо можливість займатися нашим улюбленим видом спорту. Низький вам уклін, бережіть себе і слава Україні, і слава нашим захисникам і захисницям.
Слава Україні! Героям слава! Мене звати Коженкова Анастасія. Я олімпійська чемпіонка з веслування академічного. Хочу привітати бійців окремої двадцять п'ятої повітряно-десантної Січеславської бригади з річницею створення. Хочу побажати здоров'я, витримки, залізних нервів. Ми віримо в вас та в нашу перемогу.
Мене звати Данило Фільченко, я заслужений майстер спорту України, чемпіон всесвітніх ігор та багаторазовий чемпіон Європи з воднолижного спорту з Дніпра. Хлопці з двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, хочу привітати вас з вашим днем створення. Хочу побажати вам міцності, терпіння, вдачі та результативності на полі бою. Хочу побажати вам міцного здоров'я та повернутися додому здоровими до своїх родин.
Я Анна Рижикова, бронзова призерка Олімпійських ігор з легкої атлетики. З нагоди річниці створення окремої двадцять п'ятої повітряно-десантної Січеславської бригади я хочу подякувати вам за наш захист, за нашу свободу, за вашу самовідданість та сміливість. І хочу побажати вам міцних сил, незламної віри, удачі і найскорішої перемоги. Дякую і вітаю!
Я Богдан Нікішин, заслужений майстер спорту України, чемпіон світу з фехтування. Хочу привітати бійців окремої двадцять п'ятої повітряно-десантної Січеславської бригади з річницею створення. Бажаю всім міцного здоров'я, натхнення, миру. Дякую вам за ваш захист і працю. Слава Україні!